Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо записувати особливі інтерв'ю з людьми, які, на жаль, переміщалися за війни до нашого міста Дніпро. І записуємо ці історії в рамках проєкту зі збереження людських історій. Сьогодні до нас завітала Тетяна Константинівна. Вітаю вас.
Дякую.
Тетяна Константинівна, звідки ви приїхали?
Криворізький район, місто Апостолов, це рядом із Зеленодольськом ТЕС.
Тобто це наша рідна Дніпропетровщина, Дніпропетровська область.
Тровщина, ну да, ну вона пострадала.
І, на жаль, на початку війни вона також знаходилась під активними бойовими діями, і ви були вимушені евакуюватися.
Да, так як в нас, коли йшли гради там і все оце починалося, бомбили, ну, уничтожали ТЕС, а летіло до нас.
Давайте зараз ми цю частину трошки пізніше.
Пропустимо.
Я хотів запитати, розкажіть про своє життя, ким ви були до військових дій, ким ви працювали, де ви навчались?
Я зараз знаходжуся і до війни, знаходжусь вже на пенсії. Проробила я 27 років вихователем в дитячому садку Придніпровської железної дороги. От. Потім, ну, пішла по льготної як вихователі пенсії. Ну, жити на пенсію, куди там можна жити. От, я працювала де, ну, де прийдеться, там і все. У мене нема чоловіка, у мене чоловік помер 20 років тому. От, син уїхав у Дніпро, учився тут і тут, ну, зостався, то, що тут остався. От, я там жила абсолютно, ну, сама. У мене свій дом. Ну, коли почали бомбити, і школу в нас бомбили, коли, ну, щось розбомбили, три школи в один день. І в цей день ми живемо рядом з першою школою, в мене півдаху знесло, вікна повибивало, ну, в общем, получилось, що получилось.
Це в вашому вже домі, так?
Це де я в Апостолові живу.
Да? Угу.
От. Ну, а тут якраз евакуюється Зеленодольськ, бо їх там сильно почмакало. І всіх, хто пострадав у нас в Апостолові, всіх евакуюйтесь куди хто.
Давайте, це який був рік, місяць?
А, 22-й. Я в маю місяці, ну, справка в мене з 25 мая, то перед маєм який місяць.
В якому місяці? Ну, в травні місяці,
Я приїхала, була вже евакуйована сюди,
травень 22-го було вже в Дніпрі.
в Дніпрі.
У мене таке запитання. Які у вас залишились найтепліші спогади від вашого населеного пункту, від Апостолова?
Ну, я там родилася, там виросла, я там працювала. Зараз ностальгія за домом, як і всіх нормальних людей. Ну, зараз я проїжджаю туди, то що, ну, мародерством, ну, як і все. От. Ну, вернутися туди назад я не можу того, що в нас немає води. А я інвалід другої групи, І мені ходить з бутилками за водою дуже-дуже важко.
У вас відсутність води із-за чого?
Із-за Каховки.
Із-за Каховки.
Із-за Каховки.
І по цей час, у 25-му році, ще не відновлено постачання.
І, ну що, ні, воно відновлюється, ну, періодично десь колись така вода, що ну, нельзя, і щоб попити і себе, ну, поїсти, ми ходимо до точки, а до точки йти якось до остановки, до розвілки, до самої церкви.
Угу.
Сейчас я, так як я інвалід, я кожні півроку оце ж лягаю в больницю. З больницями у нас там, ну, це не, да, все не той.
Також проблеми, я розумію. Ну, а військова обстановка в місті, в Апостолово зараз більш-менш спокійна, я так розумію.
Ну, як стріляю, як обстрілюють Зеленодольськ, як між Кривим Рогом і Зеленодольськом, у нас там теж бойові Владимирка, Широківський район, то, щоб прилітало покамість, до нас не прилітає.
Угу. Угу.
От. Ну, так як мені 70 років, мені там жутко одній осталося.
Як вас зустріло саме місто Дніпро? Які у вас враження?
Ну, я враження Дніпро, я вчилася тут.
А, тобто ви тут вже до цього були?
Да, я його дуже люблю, воно красиве, воно багато.
Чи відвідував ви наш центр допомоги до цього часу?
Ну, відвідувала ще туди, там як інвалід получала, ну, так, на Криворізькій.
На Криворізькій, так?
Тут як похилого віку, і слава Богу, це із комп'ютером. Так ви знаєте, мені зараз принесли додому комп'ютер.
То.
О, ну, хоч не забудься, хоч трохи щось починай, то я вже включити і виключити, саме це вже, розумієте.
Угу.
А телефон у мене оцей, я можу, а потім це для мене текст я можу написати, ну десь якась там починається в шапці профіль, куди, яку шапку. Я, звісно, це для мене все.
Дивіться, у нас зараз проходить реалізація грантового проєкту від Міжнародного фонду відродження. Це вони, скажімо так, спонсори цих курсів, цих заходів.
Да, мені дівчинка розказувала.
От, тому ми також їм вдячні, і тим паче, бачите, якщо ви вже навчилися якимось діям на комп'ютері.
От картинку даже знайшла.
На комп'ютері?
Да.
Ну, бачите.
Ну, тут хороша преподавательниця, вона така добро, ну, така милосердна, ну як доброзичлива.
Яка у вас мрія з поверненням додому? Чи є така мрія?
Ну, я ж вам кажу, ностальгія. Праздник вулиці. От, ставились типа сцени, стульчики, скамеечки. От, з кожного двору хто-то що-то должен, ну, принести, поставити.
Винести, поставити, да?
Ну, наприклад, я займаюся цвітами. Ну, це моє хобі, це моє увлечення. То я, звісно, мені було, щоб були букети і щоб якусь ділі. Ну, це все. Це я це. Одні у нас дуже хороші там, завжди проходило таке время під осінь. Шарлотку пекли, пекли дві таких великих шарлотки, наприклад. От, Отаке робили. Хто зажарював курицю, дві там, це саме. От, приїжджали представники з Криворізького району, приїжджали місні, у нас концерт був, поздравляли, нам давали якісь, ну, подаруночки. Це в кожного залишилося, ну як, ну, пам'ять така, ви знаєте.
Тобто у вас така традиція була по вулицях?
По вулицях, да. Тільки вулиці, наприклад, так як, ну, наприклад, по райончиках. У нас ж там теж є райончик далі. І вже ми оце собиралися, і вже знають, ото вже готовлять, вже тоді вишиванки виносили, всякі поділки, поробки, хто.
Угу.
То потім оце ж після жнив, оце ж колоски, букети з колосків цих робили. Ну, дуже хорошо було. Зараз повернення додому для мене важко чим. Я там 3 роки не той, там, ну, трошки те, що зарушилося, мені закрили, слава Богу, там ці волонтери, все.
Угу.
Ну, мені хочеться додому. Я люблю в помідорах, у астрах своїх, усе на світі. То я тут оце ходю, наблюдаю на всякі, ну, я люблю спостерігати за якимись клумбами.
Угу.
Ботанічний сад там ходю, там туди-сюди. І мені що тут, я тут відволікаюся. Даже вчорашнє событие, вже спішиш, спішиш, тим більше хорошо, колись в перший рік війни були так само якісь тренінги чи курси, читали нам, в общем, біля Дніпро-арени там фонд який-то.
Угу.
І нам розказували, як себе вести, ну, коли летить, коли ви чуєте, коли движеться тобі додому, до убіжища, ти не добіжи, падай під бордюру, от, руками накривайся це.
Угу.
То мені це дуже-дуже, ну як зараз я вчора йду, воно, думаєш, от таких фондів, як приходиш до вас, ну, є, ну, не будемо кривити душою.
Згадала.
От, тут прийшли, пожалуйста, все, тебе прийняли і без всякого.
Тетяна Константинівна, ну я дякую вам за відверте інтерв'ю, за вашу відкритість, за вашу щирість, за вашу стійкість. Я бажаю вам здоров'я, миру, перемоги, і щоб люди, які знаходяться поруч з вами або зустрічаються, щоб вони залишалися доброзичливими.
Мирного здоров'я. Угу.
От, бажаю відновлення нашої рідної Дніпропетровщини, нашої Апостоловського району, Криворіжчини.
Прощення.
От, і хочу нагадати, що ці історії ми записуємо в рамках проєкту «Збереження людських історій». Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Так що.